Заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Чтобы активировать это расширение,
Із шести членів комісії присутні четверо. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Хто за? На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, головний бухгалтер селищної ради Олена Мордвинюк, депутати Спориш, Бойко, Воронюк, Печериця, начальник відділу юридичної роботи податків та земельних ресурсів Вікторія Дудник, спеціаліст по земельних питаннях Наталія Іванова, представники громадської організації Побережний Дашковський. На порядок денний засідання комісії винесено чотири питання. Проекти рішення всім роздані на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Вапнярської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
Затвердити звіт про виконання бюджету Вапнярської територіальної громади за перший квартал 2025 року по доходах в сумі 28 мільйонів 411 тисяч 9 гривень, по видатках в сумі 26 мільйонів 422 тисячі 782 гривні. В тому числі по доходах загального фонду в сумі 27 мільйонів 528 тисяч 179 гривень, по доходах спеціального фонду в сумі 882 тисячі 830 гривень, по видатках загального фонду 25 мільйонів 560 тисяч 524 гривні, по видатках спеціального фонду 862 тисячі 258 гривень. Далі йде інформація про виконання бюджету більш розгорнута. За перший квартал 2025 року до обсягу доходів загального фонду бюджету Вапнярської громади надійшло 27 мільйонів 528 тисяч 179 гривень. Власних доходів доотримано 19 мільйонів 403 тисячі 687 гривень, що становить 119,61 до затвердженого плану за рік. Порівняно із відповідним періодом минулого року надходження зросли на 4 мільйона 325 тисяч 649 гривень або на 28,7%. Основним бюджетоутворюючим податком у складі власних та закріплених доходів залишається податок на доходи з фізичних осіб, питома вага якого становить 48,7% усіх доходів. За перший квартал 2025 року отримано ПДФО до бюджету громади в сумі 9 мільйонів 453 тисячі 863 гривні. Проти відповідного періоду минулого року надійшло податку більше на 2 мільйона 347 тисяч 790 гривень або на 33%.
Другим важливим джерелом надходжень доходів загального фонду є місцеві податки і збори, які поповнили бюджет громади на 6 мільйонів 746, 748 тисяч 105 гривень або 34,8% до загальних надходжень. Значну частину надходжень місцевих податків складає єдиний податок – це 2 мільйона 290 тисяч 981 гривня. По податку на нерухоме майно надходження склали 940 тисяч 708 гривень, по платі за землю 3 мільйона 510 тисяч 882 гривні. Туристичний збір надійшов у сумі 5 тисяч 538 гривень. Порівняно із відповідним періодом минулого року надходження місцевих податків і зборів зросли на 583 тисячі 619 гривень або на 9,5%. Акцизного податку з початку року надійшло 1 168 тисяч 270 гривень, в тому числі акцизного податку з виробленого в Україні та ввезеного на митну територію України пального 611 тисяч 380 гривень та реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 556 тисяч 890 гривень. Порівняно із показниками минулого року надходження зросли на 171 тисячу 488 гривень або на 17,2%. Плата за надання адміністративних послуг за звітний період надійшла 211 тисяч 46 гривень, що більше відповідного періоду минулого року на 193 тисячі 860 гривень. Крім власних надходжень, податків та зборів до загального фонду бюджету громади за відповідний період отримано 8 мільйонів 124 тисячі 492 гривні субвенцій та дотацій з державного та обласного бюджетів. До спеціального фонду бюджету громади за перший квартал 2025 року надійшло 882 тисячі 830 гривень, в тому числі екологічний податок 10 тисяч 339 гривень, власні надходження бюджетних установ 582 тисячі 462 гривні, кошти від відчуження майна, що перебуває в комунальній власності 44 тисячі 650 гривень, кошти від продажу земель 245 тисяч 379 гривень. Фінансування видатків здійснювалося в межах доходів, що надійшли до бюджету громади. За перший квартал 2025 року із бюджету громади проведено видатки в сумі 26 мільйонів 422 тисячі 782 гривні, в тому числі по загальному фонду 25 мільйонів 560 тисяч 524 гривні та по спеціальному фонду 862 тисячі 258 гривень. В першу чергу бюджетні кошти спрямовувались на фінансування соціально-культурної сфери. За відповідний період по загальному фонду та спеціальному фонду використано 18 мільйонів 729 тисяч 635 гривень або 71,3% усіх видатків, в тому числі на освіту 15 мільйонів 421 тисяча 716 гривень, охорону здоров'я 392 тисячі 553 гривні, соціальний захист 2 мільйона 11 тисяч 772 гривні, культури 657 тисяч 810 гривень, фізичну культуру і спорт 245 тисяч 784 гривні. Видатки в сфері житлово-комунального господарства за звітний період профінансовані в обсязі 1 мільйон 849 тисяч 212 гривень, з них на благоустрій населених пунктів громади 956 тисяч 183 гривні, відшкодування різниці в тарифах 832 тисячі 578 гривень, фінансова підтримка комунальних підприємств 60 тисяч 451 гривня. Видатки в сфері економічної діяльності за звітний період профінансовано в обсязі 86 тисяч 187 гривень, а саме здійснення заходів землеустрою 48 тисяч 400 гривень, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю 37 тисяч 797 гривень. На утримання Вапнярської місцевої територіальної пожежної охорони спрямовано 707 тисяч 742 гривні. В галузі державного управління за перший квартал 2025 року проведено видатки в сумі 4 мільйони 612 тисяч 608 гривень. За звітний період до бюджетів інших територіальних громад передано коштів в сумі 337 тисяч 387 гривень, з них на комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Городківської сільської ради 202 тисячі 134 гривні, комунальна установа Томашпільський трудовий архів 135 тисяч 253 гривні. За перший квартал 2025 року за рахунок субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання соціально-економічного розвитку регіонів передано коштів в сумі 100 тисяч гривень, зокрема на закупівлю матеріалів для ремонту будівлі гуртожитку та навчального корпусу, де буде проводитись підготовка бойових медиків військової частини 2718. Джерелами фінансування цих видатків є кошти бюджету громади, власні надходження бюджетних установ, а також субвенції з державного та обласного бюджетів. Станом на 1 квітня 2025 року заборгованість по заробітній платі та спожитій енергоносії відсутня.
Є питання до доповідача чи що? Ні. Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих, сімей померлих ветеранів війни, зниклих безвісти, захисників та захисниць України на 2025 рік.
Внести зміни до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, зниклих безвісти, захисників та захисниць України на 25 рік, а саме: пункт 1.1. Викласти в новій редакції розділ 3 «Паспорт», пункт 8 загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, всього в сумі 652 тисячі гривень. Пункт 1.2. Викласти в новій редакції додаток 1 До програми «Ресурсне забезпечення програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 25 рік» в розділі «Допомога на поховання на одного загиблого» в сумі 40 тисяч гривень. Ми будемо направляти кошти на цій сесії, і нам потрібно зробити в сумі 40 тисяч гривень, і нам потрібно зробити зміни до цієї програми.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 23 грудня 2024 року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на 2025 рік.
По загальному фонду за рахунок вільних залишків загального фонду, які склались станом на 1.01.25 року, збільшити кошторисні призначення на суму 640 тисяч, а саме це інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, це 40 тисяч гривень, це допомога на поховання членам загиблих відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. По загальноосвітнім закладам в сумі 600 тисяч гривень збільшується заробітна плата, це дофінансування коштів на виплату відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення педагогічних працівників. Пункт 1.2. За рахунок додатково отриманих доходів станом на 1 травня 2025 року в сумі 1 мільйон 455 тисяч вносимо зміни в видаткову частину бюджету загального фонду і збільшуємо кошторисні призначення по організація благоустрою 450 тисяч, це на благоустрій КП Вапнярське ККП, це на заробітну плату та нарахування. Здійснення заходів землеустрою 50 тисяч гривень, це на проектно-вишукувальні роботи з виготовлення та погодження встановленого законом порядку проекту землеустрою. Заходи з роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення в сумі 25 тисяч гривень, це на оплата послуг Укрпошти, поштових відправлень про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. 900 тисяч гривень на загальноосвітні заклади, це заробітна плата і нарахування, дофінансування коштів на виплату відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення педагогічних працівників. Ми взяли частину з вільного залишка, частину із додаткових надходжень. Це в загальній кількості 1,5 мільйона гривень. Так. Переносимо кошторисні призначення по селищній раді 10 тисяч гривень, зменшуємо і збільшуємо на оплату електроенергії, це місцева пожежна охорона.
Пункт 1.4. Відповідно до наказу начальника військової обласної військової адміністрації від 23 квітня 2025 року номер 1216, згідно помісячного розпису, нам надійшла інша дотація з місцевого бюджету. Це на центр надання соціальних послуг, це на енергоносії, відшкодування за енергоносії за внутрішньо переміщених осіб. І в них є ще вільний залишок, який склався по цьому ж самому джерелу фінансування інші дотації. Це був вільний залишок на 1.1.25 року. І ми також направляємо на оплату інших енергоносіїв на центр надання соціальних послуг. По спеціальному фонду, значить, у нас надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, це по новій українській школі в сумі 591 тисяча 700 гривень. Її потрібно просто кошторисні призначення. Значить, і ще нам потрібно із додаткових надходжень на цю, згідно постанови, до цієї субвенції обов'язково йде 10% співфінансування з місцевого бюджету. Тому ми ще направляємо кошти 59 тисяч 170 гривень, це на засоби навчання та обладнання. Згідно листа від Національної поліції України, Тульчинського районну відділ поліції, відділення поліції номер 2, 420 тисяч гривень вони просять на придбання транспортного засобу «Дастер» для належного виконання службових обов'язків поліцейським відділення поліції номер 2 Тульчинського району. Тому ми направляємо ці кошти. І пункт 2.3. Збільшуємо планові показники по до доходів 250-202. Це треба оприбуткувати бланкову продукцію та номерні знаки згідно акта приймання передачі від 25.04, це по центру ЦНАПу нашому. Ще є таке одне питання, це воно виникло буквально ось перед сесією. Я прошу внести зміни до проекту цього рішення і направити кошти на коригування проектно-кошторисної документації капітального ремонту дорожнього покриття частини вулиці Островського, стадіона і Грушевського. Це в сумі 25 тисяч гривень. У нас є проектно-кошторисна документація, але треба зробити коригування. То я прошу ще внести цей пункт для виділення коштів.
Для того, щоб мати можливість запланувати ці види робіт по території від малої школи до великої, там вже ситуація критична в межах доріг місцевого значення і комунальної власності. У нас була розроблена більше 3 років тому назад.
У 2021 році.
Да. У 2021 році була розроблена проєктно-кошторисна документація, яку планували реалізувати у 2022 році. У зв'язку з тим, що ми не змогли цього зробити, в силу відомих всіх обставин, на даний час Попробуємо зробити ремонт даного відрізку дороги. От, але для того, щоб його зробити, потрібна проектно-кошторисна документація, яку ми маємо відкоригувати відповідно до збільшення цін і обсягів робіт. Для того, щоб цю процедуру зробити, є потреба виділення коштів орієнтовно 25 тисяч. Там може їх буде і менше, але по процедурі коригування орієнтовно така сума має бути виділена з бюджету.
Петрович, а чому не задіяти ще Зелену долину туди до цих дорог?
Зелена долина, вона може виступити в процесі вже того, як ми будемо оголошувати тендер.
Там теж є,
Поки що стоїть питання привести відповідність документацію.
Це понятно.
А вже після того можна шукати варіанти співфінансування.
Вони могли б допомогти.
А?
Вони там їздять, вони там могли допомогти.
КамАЗи, крази є.
КамАЗи, Да, КамАЗи, крази, там такі великі машини.
Я знаю, цю ситуацію, тобто Зелену долину, якщо будемо витягувати на співфінансування, то в межах домовленості про ремонт дороги вже від Грушечки сюди до Крупзаводу. Там не наша дорога, і ми напряму туди гроші не можемо витягувати. Тобто їх можна буде витягувати вже в частині того, що в межах комунальної форми власності ми будемо робити власними силами, а в межах доріг місцевого значення, служби автомобільних доріг місцевого значення, будемо витягувати їх в співфінансування по ремонту тої дороги.
Завод.
Ну, а це клопотання 420 тисяч на поліцію купляти автомобіль.
Значить, це було звернення про те, що управлінням, як воно називається, карного розшуку і слідчим відділом немає можливості оперативно реагувати на виклики і виїзди в межах території.
Ми нічого не можемо.
Це йде співфінансування від двох громад в межах Томашпільського, Вапнярського, однаково вдаля. По співфінансуванню виділення цього транспортного засобу для закупівлі для слідчого відділення Томашпільського, як він там називається, відділу номер 1 чи номер відділення номер 2 від
Номер 2. Ні, вони давали лист від відділення поліції номер 2.
Це ТЦКшний відділ номер 1, а відділ номер 2.
Ну, вони що, тут тільки по громаді?
А?
Ні, дві громади.
Ну, то хай всі скидають.
То скидається Томашпіль половину і скидається Вапнярка половина. Це
Так в них є два автомобілі.
А? То ПОГи, то поліцейські офіцери громади.
Два є. Так для чого їх два?
Що я можу сказати? Потреба є, клопотання є.
Що якусь роботу таку проводять? Дай, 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 дай.
Все вбито, все розбито, такі гроші не купити мільйон.
На топливо дай, на горючі смажені матеріали дай, на все дай.
Там по ПОГах у нас іде окрема програма. Там ми, коли підписували меморандум ще з довоєнного періоду, там воно по цій програмі.
Ні, ну це занадто, дати це гроші на машину ще одну. Я не знаю, як ви, я за це не голосую.
Я теж.
Ну, в будь-якому випадку виносимо на сесію так чи інакше.
Ну так.
<clears throat> Проект рішення є, він зареєстрований.
Да.
Розписано.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Бюджет.
Про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів Вапнярської селищної ради на 2025 рік.
Затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Вапнярської селищної ради на 25 рік. А саме, з метою дотримання законодавства України та забезпечення надходження коштів до місцевого бюджету та приведення у відповідність національного класифікатора там НК 01823 та скасування національного класифікатора ДК 018 2000. Діло в тому, що по нерухомому майну змінився класифікатор, і нам тепер потрібно пройти план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів і сам регуляторний акт для того, щоб змінити, ну, в зв'язку з зміною класифікатора.
Третє питання. Треба було сказати на комісію ту частину не вносити. Правильно?
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Я не знаю.
Всі питання порядку денного вичерпані.
У мене є питання, можна? Питання щодо програми, ветеранської програми. Можна? Мене цікавить, чи розглядалося депутатами чи виконкомом виділення приміщення для ветеранів, ну, такого ветеранського хабу, і як іде робота в цьому напрямку. Тобто місце, де могли б ветерани збиратися, вирішувати свої питання, крім того, що є в ЦНАПі і все інше. Не було такого питання?
А було якісь подання з
Ні, взагалі-то це практикується в громадах.
Ну, практикується. Для того, щоб воно практикувалося і розглядалося на сесії, має бути як мінімум якесь клопотання від когось.
Я от хотів про це узнати. Якщо не було, то добре, я зрозумів, дякую.
Поки що до цього часу нічого, ніяких клопотань не надходило.
Шановні депутати, засідання комісії з фінансів, як вона називається комісія?
Бюджетна комісія.
Питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва завершилася, але в зв'язку з